Як фіни ніжинське пиво дегустували. В рамках дружнього візиту до Ніжина делегація з міста побратима Іматри відвідала Ніжинський пивзавод. Незламне підприємство, яке відкрилося в гостру фазу повномасштабного вторгнення, коли ворог нещадно гатив по Ніжину з землі та повітря. З голих стін Ніжинського пивзаводу, заснованого ще у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році чехами, за рекордний проміжок часу підприємці організували сучасне виробництво, яке успішно працює ось уже два роки.
Тоді була складна ситуація відносно даного рішення, чи відкривати підприємство, чи просто заморозити ці гроші, які були витрачені на обладнання. Але ми тоді ризикнули, знайшли відповідних людей, які нас підтримали, і звезли все оборудовання сюди на місце і запустили дану пивоварню. Минуло вже два роки з того часу. Підприємство працює. Я не можу сказати, що ми заробляємо якісь великі кошти, але зараз ми виходимо плюс-мінус на нульову відмітку.
У виробництві використовують найкращий хміль, солод та ячмінь, що дає стабільно високу якість та неповторний смак. Сировину використовують переважно європейських та американських виробників.
Для того, щоб розвиватися далі, ми робимо нові сорти пива, удосконалюємо власне виробництво. Ну, так от рухаємося. Тоді ми розпочинали взагалі з тих сортів, які, власне, самі придумували, то їх було п'ять, здається, п'ять сортів. Зараз їх в районі восьми. Тобто ми додали десь три-чотири сорти за рік.
Останній сорт «Закарпатська легенда», настояний на карпатському різнотрав'ї, чи не найбільше облюбували фіни.
Ні, закарпатська легенда — це наше нове пиво. Там використовується до двадцяти двох трав Закарпаття. Ми дуже довго експериментували, щоб зробити, зварити це пиво. Воно спочатку не дуже не виходило. Ну, і дійшли до такого вкусу, який можна вже продавати людям.
У Фінляндії ми п'ємо багато пива, переважно це пиво лагер. Українське пиво суттєво відрізняється смаковими якостями. Українське значно смачніше. Значно.
На особливу увагу заслуговує і фірмовий сорт.
Я наливаю Ніжинський преміум, це наш пре-, преміум пиво. Ой,
Фірмове.
фірмове пиво.
Чому його родзинка?
Тут там із, е, використовується хміля, воно дуже з горчинкою і спецсолода.
Крафтове пиво під брендом «Нежатина Нива Бревері» вже встигло знайти своїх поціновувачів не лише серед українців, а й серед фінів. Бо тут виробляють виключно якісний і смачний продукт, без жодних консервантів та порошкових компонентів.
В основному ми працюємо на німецькому солоді, але для певних сортів пива також використовуємо і українські аналоги.
Денис – пивовар від Бога. Розповідає, що живе цією справою.
Я починав, скажімо так, З каструль, як всі, считай, пивовари, вони спочатку вчились, потім прийшов сюди, мене навчили вже професійно цим займатися. Я займаюся також, так скажем, винокурінням, це віскі там таке. Я ось конкурс в Києві був, зайняв золото своїм е, слово бренді, зайняло золото. Ну, це хобі, скажімо так. А тут працюємо, варимо пиво. Спочатку перший процес дробління, коли зерно дробимо, потім осахарювання, це коли крахмал перетворюється на сахар. Потім ми це сусло варимо, додаємо туди і, ну, і спеції, інгредієнти різні, залежить від сорта пива. І потім відправляємо його на бродіння. Мій процес бродіння виходить від місяця до двох місяців, залежно від сорта пива.
Підприємство зареєстроване в Ніжині. Відповідно, і податки сплачуються Ніжинській громаді.
На протязі цього всього періоду, незважаючи на те, що виходимо тільки на власне відсоток, ну, малий відсоток рентабельності, на нульову відмітку, ми сплачуємо ті податки, збори, які встановлені законодавством. Місцева влада нас підтримує. Паралельно з тим, що ми виробляємо пиво, ми також його реалізовуємо тільки в своїх власних магазинах. Тому для того, щоб це робити, потрібно також значні кошти і підтримка, що ми отримуємо.
Хлопці відкрили наші ніжинські підприємці. Його під час повномасштабного вторгнення. Вони ризикнули і вони виграли. На сьогоднішній день я маю надію, що вони вже виходять в ноль і далі будуть заробляти, бо бізнес саме створений для того, щоб розвиватися, заробляти гроші. Міська рада і я особисто роблю все для того, щоб сприяти максимально розвитку бізнесу. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Наше завдання не заважати, сприяти і допомагати.
Придбати продукт можна у фірмових крамницях Ніжина та Чернігова, які постійно розширюються. Надалі перелік міст буде збільшуватись.